Схоже, у «Динамо» дуже серйозна цензура. Сьогодні покажемо конкретний приклад. Клуб готовий продати одного зі своїх лідерів, а також про ще одного динамівця у збірній. Друзі, усім привіт! Я вітаю вас на динамівському секторі. Ну що ж, від моменту нашого попереднього відео пройшла лише доба, але за цей час вже назбиралося багато цікавих новин, які, власне, стосуються київської команди. Сьогодні і про національну збірну, і про трансфери, і про один дуже цікавий, але дуже-дуже показовий момент, який стався після гри із ЛНЗ. Про все це будемо сьогодні говорити і розбирати. Ви ж тим часом підтримайте, будь ласка, наш проект. І найкращий спосіб це зробити – просто зараз підписатись на канал, якщо ви досі не з нами. Дякуємо і поїхали! Ну і розпочнемо ми із національної збірної, де стало на одного динамівця більше. Прес-служба УАФ інформує, що у заявці збірної на матчі проти Франції та Ісландії відбулася ще одна зміна. До національної команди довикликано півзахисника київського клубу Назара Волошина. Нагадаємо, раніше у збірну додатково залучили іще одного представника столичної команди – оборонця Тараса Михавка. Обидва із делегацією збірної вже вирушили до Франції. А саме там гравці, які виступають у чемпіонаті України, зустрінуться вже із нашими легіонерами. Після завершення 12-го туру представники національної першості виїхали до Жешува, а звідти літаком будуть добиратися до Парижу. Вже 12 листопада на стадіоні Парк де Пренс пройдуть традиційні передматчеві активності, прес-конференція Реброва та вечірнє тренування. А 13 числа на тому ж стадіоні відбудеться поєдинок між Україною та Францією. Наступного дня збірна повернеться до Варшави, де в неділю пройде матч із командою Ісландії, і саме на стадіоні Легія фактично буде вирішуватися доля нашої путівки на Мундіаль. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Ну а далі будемо говорити про вихідний трансфер, адже дуже схоже на те, що «Динамо» відкрите до того, аби продати одного зі своїх лідерів, щоправда, заробити на ньому стільки, скільки вони хотіли і планували ще буквально рік тому, вже, на жаль, не вийде. І мова тут про Володимира Бражка. Центральний півзахисник вже у січні може покинути команду. Принаймні на цьому наполягає Ігор Циганик. За його словами, керівництво клубу готове розглянути пропозиції щодо футболіста, який останнім часом втратив місце в основному складі. Зазначається, що розпрощатися із Володимиром готові за суму значно меншу, ніж ту, яку свого часу пропонував Вулвергемптон, а це, нагадаємо, було 20 мільйонів євро. Трансфермаркет нині оцінює Бражка у 12 мільйонів і, напевно, саме в такому районі і будуть йти торги. У поточному сезоні на рахунку Бражка 20 матчів, у його активі 2 голи та 1 асист. Щоправда, зокрема в УПЛ він виходить на поле переважно лише із лави запасних.
Ну а наприкінці випуску зачепимо дуже цікаву тему, яку, власне, ви нам підкинули. Один із користувачів у коментарях під попереднім відео зробив ось таке зауваження, що, власне, прес-конференція Олександра Шовковського, яку опублікували спортивні сайти, відрізняється від тієї, яку опублікував офіційний ресурс «Динамо». Вчора ми робили особливий акцент на запитання журналіста про потенційну відставку головного тренера. Так от прес-служба «Динамо» це питання просто видалила. У нашому попередньому відео знову ж таки ми робили акцент на запитання щодо відставки головного тренера, і ось, до прикладу, скрін із сайту Динамо Київ UA. Загалом усі спортивні видання подали, власне, прес-конференцію Шовковського саме у такому вигляді. Погодьтесь, доволі серйозне і пряме запитання, і, напевно, тут кореспондент озвучив те, що у вболівальників столичної команди давно в голові. Але цікаво полягає в тому, що на офіційному сайті команди це запитання просто вирізали. Там є коментар по грі, заява про Ярмоленка і кілька слів про арбітра, але нічого про відповідь головного тренера щодо неможливості дати команді щось нове. Дуже цікавий епізод, і надалі будемо більш уважно стежити за тим, як будуть відрізнятися коментарі тренера і футболістів на різноманітних ресурсах та на офіційній сторінці «Динамо», адже є підозра, що цей інцидент далеко не вперше. Щоправда, лише зараз подібний приклад впав нам у вічі. Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. Для того, аби ви не пропустили наступну, просто зараз долучайтеся до нашого каналу. Дякую, що були з нами. Залишайтеся на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.